Декларована кандидатами та партіями толерантність та чистота гри на виборчому полі, схоже, дала тріщину у найвизначніший день. Лише станом на одинадцяту годину в області зафіксували ряд кричущих порушень. Найменше з них – продовження ведення агітації, які за законом мали припинити ще опівночі двадцять четвертого жовтня. Самі ж виборці виявилися настільки свідомими, що прийшли на дільницю завчасно.
Виборці приходили на виборчу дільницю, не перевівши годинник, наприклад, так, як належить, на годину назад, і тому вони змушені були годину ще чекати на виборчій дільниці, поки дільнична виборча комісія зможе їм видати виборчий бюлетень.
На жаль, не обійшлося на Рівненщині і без грубих порушень. Зокрема, в області встигли зафіксувати факти, коли із дільниці намагалися винести виборчі бюлетені.
Це по місту Дубну, по дільниці п'ятсот шістдесят вісімсот шістдесят два ця інформація зараз перевіряється, встановлюються відповідно факти. Але за тією інформацією, що особа затримана, доставлена в райвідділ і відповідно зараз з'ясовується, хто, з якою метою і чому, власне кажучи, намагався винести цей бюлетень. Подібна ситуація у нас зафіксована так само в місті Рівному по дільниці п'ятсот шістдесят дев'ятсот сорок. Це дільниця, яка знаходиться на вулиці Степана Бандери.
Та чи не найбільше потрясла місто інформація про замінування виборчої дільниці. Щоправда, віддають належне спостерігачі, члени виборчої комісії проявили витримку та спокій.
Комісія зберігала абсолютний спокій, належно працювала. Ніхто нікуди не виносив ні виборчі бюлетені, ні виборчі скриньки. Всі знаходились на своїх місцях і тому в цілому виборчий процес нормальний.
Хто першим дізнався про замінування виборчої дільниці та як це відобразилося на процесі голосування, дивіться у окремому репортажі Першого місцевого. Ірина Нечипорук, Юрій Кобів. Новини Рівного.